Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Валерій Залужний знову зняв нове таємне фото поблизу Капітолія. Пишуть телеграм-канали, наближені до генерала. Генерал Валерій Залужний знову зняв нове таємниче фото поблизу Капітолія. Пишуть телеграм-канали, наближені до генерала. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний наразі знаходиться в Штатах. Він став одним із командувачів НАТО Східного округу. Ведуться консультації на американській військовій базі. Генерал робить усе, аби допомогти Україні. Телеграм-канали пишуть, що з Варшави до США вилетів літак генерала Залужного. Приватний джет присилав за ним особисто Байден. У генерала Залужного зараз є два варіанти вибору посад від союзників. Це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою в штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україну. Там йому і пригодиться його папочка. ФБР та Мі-6 її добре вивчать. Що ж ви тільки вдумайтесь, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде. Генералу повернули форму, тільки вже НАТО. Я підтримую, захищаю ЗСУ як систему, як самий головний орган для життя незалежної України як держави, пише волонтер Роман Додік. Далі мовою оригіналу. Систему без прізвищ та імен. Я роблю на своїй ділянці все для ефективності та життєдіяльності цієї системи. Це все, що допомагає воювати краще, навчати краще, функціонувати та працювати краще. Так, ця ділянка в масштабах війни дуже мала, але я намагаюсь бути на ній максимально ефективним, і мені це вдається. Крім того, я підтримував і буду підтримувати керівництво ЗСУ, незважаючи на прізвище, якщо воно робить для ЗСУ і перемоги більше користі, ніж шкоди. Але маю надію, що такої мети немає. І поки це не стає явним, приклад Хомчак. Всі люди, які зараз ЗСУ розглядаються як частина системи ЗСУ і заслуговують на підтримку і допомогу. Я дуже добре знаю внутрішню кухню і знаю, наскільки народна любов може не відповідати дійсності і навпаки. Я сам стикнувся з ЗСУ в 2014 році, будучи ідеалістом, не розуміючим, як працює система. За ці роки мені прийшлось вчитися та змінюватися. Більш того, з 24.02 ми всі стали іншими, інколи кілька разів. Я не реагую на прізвиська, які народна молва дає військовим, бо дуже часто то від нестачі інформації та знання. Ми не знаємо і дай Бог ніколи не знаємо, які задачі ставили тим, хто, виконуючи їх, здобув дурну славу. Яскравий приклад, коли мене переконували, який кровожерливий Мойсюк, а я особисто на своєму досвіді знаю, що це єдина людина, яка зупиняла відправку бригади на фронт через те, що бригада не боєготова. І це було не один раз, і таких випадків дуже багато. І одному Богу відомо, скільки життів зберегли генерали, коли приймали на себе відповідальність і не відпускали непідготовлених людей на фронт. Таких випадків на моїй пам'яті за 2 роки сотні. А ще я знаю, що кожен з нас за ці роки помилявся, помилявся і виправляв помилки. Я вірю в це. А ще я знаю, що кожна людина заслуговує на те, щоб гарні і правильні речі, які вона робить, були озвучені, щоб людину не зафукували і не цькували за те, що колись хтось приліпив ярлик, і що питання, відповідає він дійсності чи ні. А ще я знаю, що зараз немає ні одного старшого офіцера, який би мав за мету або мрію програти війну РФ, ну крім агентури. І дуже часто достатньо просто вказати людині на помилку, і вона її виправить. Ми всі втомлені, ми всі виснажені, хто більше, хто менше. Ми всі і досі інколи робимо помилки і маємо право на їх виправлення. Ми не зможемо виграти війну, не навчившись відпускати емоції і працювати з розсудом. Але є люди, які, на щастя, не є частиною ЗСУ. Але чомусь влада вирішила, що вони краще військових знають, що і як робити військовим. І в таких випадках ми повинні захищати військових від спроб зробити з ними якусь дурню. Бо, на жаль, система – це єдиноначальність, і в ЗСУ без цього ніяк. Але тут вже ми можемо захистити ЗСУ. І ще Залужний – це частина ЗСУ під час війни. Подобається це чи ні. Це вже назавжди, як і інші нині діючі керівники армії, незалежно від прізвищ та від того, будуть вони через місяць на посаді чи ні. Це вже частина героїчної історії України. І захищати їх нам прийдеться так, як вони захищають нас, навіть якщо зараз вони нам не подобаються. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.